Ставлю в духовку. Можна в гусятниці чи в казанку, в чому вас зручно зробити, також і на плиті на газі. Ставлю духовку запікатися на годину при температурі сто вісімдесят градусів. Через годинку я знімаю фольгу зверху і запікаю ще двадцять хвилин. Лечо виймаємо з духовки, можна дати йому постояти ще, так само під фольгою, під якою ми його запікали. Можна ласувати і зразу. Смакуємо тівтєльками в такому томатно-сметанковому соусі. Вони є соковиті, м'ягесенькі, ось такого плану.